Доброго дня, мої малята, хлопчики та дівчата. Доброго дня тобі, сонечко, доброго дня вам, хмаринки. Рада вас бачити сьогодні. Друг до друга повернулись, привітались, посміхнулись. Давайте подружимо наші пальчики правої руки та лівої руки. Почнемо з правої руки. Пальців п'ять на руці моїй. Назвати всіх на ім'я зумій. Перший палець ось боковий, називається великий. Палець другий вказівний. Паль... Третій пальчик в серединці називається середній, а четвертий безіменний. І як в кожній великій родині є молодшенький любімець, п'ятий пальчик він мізинець. А зараз подружимо пальчики лівої руки. Пальців п'ять на руці моїй. Назвати всіх на ім'я зумій. Перший палець боковий називається великий, палець другий вказівний, третій пальчик в серединці називається середній, а четвертий безіменний. І як в кожній великій родині є молодшенький любімець, п'ятий пальчик він мізинець. Ось зараз ми з вами і подружили пальчики правої та лівої руки. Ось. А скажіть, будь ласка, яка зараз пора року в нас на дворі? Так, осінь. Ви, мабуть, полюбляєте гуляти в парку, на дитячих майданчиках і бачили, як з дерева каштан падають до землі маленькі каштанчики. Ось, бачите, скільки в мене їх багато. Так ось ці каштанчики хочуть сьогодні з вами пограти. Каштанчики, каштанчики, коричневі, гладенькі, з асфальту так і просяться до діток у кишеньки. Усі-усі каштанчики в кишеньки дуже хочуть, бо там маленькі пальчики їх пестять і лоскочуть. І ми сьогодні будемо з вами грати з каштанчиками і рахувати. Подивіться, ось в мене є такі кошики чарівні. А ще є цифри. Ми з вами будемо викладати цифри в кошик і збирати в цей кошик каштанчики. Ось цифра шість. Скільки нам сюди потрібно каштанчиків покласти? А ну, як ви гадаєте? Шість каштанчиків. Так що рахуємо. Один, два, три. Додаємо ще чотири, п'ять, Шість. Ось зібрали шість каштанчиків. Так, три. Збираємо до цього кошика три каштанчика. Один, два, три. Ось кошик п'ять. П'ять каштанчиків рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Цей кошик треба покласти чотири каштанчики. Рахуємо. Один, два, три, чотири. А до цього кошика покладемо сім каштанчиків. Рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Бачите, ми з вами ось зібрали в кошики каштанчики. Ось так ми пограли. А ще можемо вирішувати з каштанчиками приклади. Ось, зараз вам покажу як. Зараз, зараз я швиденько приберу. Ось в нас беремо кошик, три, додамо один і дорівнює. Зараз ми складемо один, два, три. Три каштанчика склали, додали один. Рахуємо, скільки ж нас? один, два, три, чотири. Дорівнює чотири каштанчика. Ось так. Зараз п'ять каштанчиків. Додати два каштанчика. Будемо рахувати. один, два, три, чотири. п'ять каштанчиків. Додаємо два. Скільки ж у нас? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А разом сім. Ось так. Дякую за увагу. Робіть із задоволенням.